Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Єва, і сьогодні я вам розкажу про погоду в Тернополі. У Тернополі 2 липня 3 ранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Удень очікується дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. Температура повітря вдень плюс 23 градуси, а вночі плюс 20 градусів тепла. На Тернопільщині 2 липня сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Дрібний дощ ітиме весь час. Удень він посилиться, а до вечора послабшає. Температура повітря вдень плюс 22 градуси, а вночі плюс 19 градусів тепла. Передаю вітання своїй найкращій подрузі Насті і своїй мамі Аллі. Всім хорошого дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.